Вітаю вас, брати, сестри і гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку я зачитаю зі Слова Божого. Нехай будуть у вас правильні ваги та правильна єфа та правильний бат. Еклезіаста 45:10. Сьогодні наша тема буде про те, як визначити, чи є у вас зайва вага. Надлишок жирової клітковини в нашому тілі може розподілятись по-різному. Ви можете бачити це на наших слайдах, і залежно від цього виділяють ожиріння за типом яблука, воно ще називається абдомінальне, і це коли зайва вага накопичується здебільшого на животі і в верхній частині тулуба. І це більш характерно для чоловіків, але також буває і у жінок. Другий тип ожиріння – це за типом груші, або воно ще називається нижнє, коли надлишок жиру розподіляється на сідницях, стегнах і нижній частині тулуба, що більше притаманне жінкам. У разі надмірної ваги за типом яблука, на жаль, різко зростає ризик розвитку гіпертонічної хвороби, серцевої ішемії, інсульту, цукрового діабету другого типу. Шведські вчені встановили також, що жінки з таким типом ожиріння учетверо частіше страдають від інфаркту міокарда, інфаркту і інсульту. Щоб дізнатися, який тип ожиріння у людини, необхідно визначити такий от індекс, називається талія стегна або скорочено ІТС. Це співвідношення об'єму талії, її виміряють над пупком, до найбільшого об'єму стегон, який виміряють на рівні сідниць. Якщо він більше у жінок, ніж 0,85, а у чоловіків більше, ніж 0,95, це свідчить про те, що людина має ожиріння за типом яблука. Для визначення нормальної маси тіла існує безліч формул, таблиць, однак важливо зазначити, що таблиці, які публікуються в різних странах, мають різні дані, оскільки на ці показники може впливати культурна традиція країни, і найбільш інформативною вважається формула Брока, де маса дорівнює зріст мінус 100 сантиметрів. Це і залежно від того, який зріст. Якщо від 165 до 175 сантиметрів, необхідно віднімати вже 105 сантиметрів, а якщо від 175 і більше, то вже 110 сантиметрів. Існує 4 степені ожиріння. Ви можете бачити це на слайдах. Тут приведені виміри за рахунок Використовується індекс маси тіла. Це коли масу тіла ділять на зріст у метрах, піднесений до квадрату. Чотири степені. Перший ступень – це підвищення ідеальної маси ваги на 20-29%, другий степень на 30-49%, третій на 50-59%, а четвертий – це на 100 і більше. Стаючи на ваги, ми хочемо, щоб вони показали нашу масу тіла якомога точніше. Адже коли ми знаємо свою точну вагу, ми знаємо, як чинити далі. Бог бажає, щоб в ділових стосунках ми були чесні і тоді і точні, як правильні ваги. Зазвичай лукавити і обманювати в торгівлі не може бути прикладом для християн. Християнини не повинні відступати від порядності навіть у малому, продавати товар за вищою ціною, ніж він насправді коштує. Користуватись необізнаністю покупця – це обман і шахрайство, незаконний прибуток, дрібні хитрощі і пастки, явне перебільшення в рекламі товару, дух нездорової конкуренції, прагнення купити щось за зниженою ціною у брата, який бажає вести чесний бізнес. Усе це знищує чистоту церкви та губить її духовність. Це цитата з книги «Свідчення для церкви», том 4, сторінка 494. Отож, нехай ваші будуть у вас правильні ваги та правильна єфа та правильний бат, як написано в Еклезіаста 45:10. Бережіть своє здоров'я і Божих вам благословінь.